З ініціативи виконуючого обов'язки директора закладу у нас створена Рада медичних сестер. Віта Володимирівна, кількість середнього та молодшого медичного персоналу дуже чисельна. Ви знаєте, нас багато, тому ви особисто можете розраховувати, і весь наш колектив може розраховувати на підтримку вам і всьому колективу задля перемоги не тільки в Україні, а отут у нашій маленькій сім'ї. Щоб в нас все було гаразд, ми будемо співпрацювати.
Старші медичні сестри, вони як жінки в сім'ї, вони дбають не тільки про хворих, а й нормальне функціонування всього відділення, про його психологічний клімат, про якість і умови перебування, про якість харчування і в цілому.
Дякуємо за ініціативу і дякуємо за підтримку. Я вже на сьогодні цю підтримку, я вже її відчуваю. І я думаю, що відчувають цю підтримку вже всі мої колеги. От пройшло тільки небагато, декілька днів, я вже бачу ваш почерк, вашу харизму, ініціативу.
Я дуже сподіваюся, що позитивні зміни нашого підприємства почнуться саме з Ради медичних сестер, з підвищенням якості і доступності медичної допомоги і дотримання санепідемрежиму. Це для нас головне.